А смачними наші сніданки робить родинна ковбаска. Доброго ранку, мої найдорожчі! Бувають ранки, коли хочеться не просто випити каву з тістечком, а перекусити чимось ситнішим. Тож сьогодні готуватиму італійську пасту. Та для того, аби вона була ніжнішою та ранковою, оберу до неї вершковий соус. А серед пасти беру фарфали, тобто метелики, хоча вони мені більше нагадують бантики. Отож, окрім пасти, нам потрібні вершки, пармезан, цибуля, сосиски від родинної ковбаски, оливкова олія, сіль і перець, а також мускатний горіх і чебрець. Поки закипатиме вода до нашої пасти, ми готуватимемо соус до неї. Подрібнюємо цибулю та сосиски від родинної ковбаски невеличкими шматками. Замість сосисок ми можемо брати будь-які інші вироби від родинної ковбаски, наприклад, шинку або бекон. Проте, якщо ми виберемо сосиски, страва буде ніжною, як світанок. На сковорідці злегка підрум'янюємо сосиски і цибулю. Додаємо спеції, сіль, перець, мускатний горіх та чебрець. Мускатний горіх та чебрець додадуть нашому соусу пікантності. На кінець вливаємо вершки та даємо трішки підтушкуватись. Наша вода для пасти вже закипіла. Висипаємо туди метелики. Висипаємо пасту до вершкового соусу та перемішуємо.
До речі, європейські дослідники кажуть, що пасту бажано вживати у першій половині дня. Тоді вона не шкідлива для організму і від неї не поправляються. І, звісно, незамінним складником будь-якої італійської пасти є пармезан. Щедро посипаємо ним нашу страву. Buon appetito! Смачного!